Вітаю всіх на моєму каналі смачних рецептів. І сьогодні у нас меню осінній гарбузовий супчик. Дуже смачний, ароматний та зігріваючий. Для початку нам необхідно запекти всі овочі. Я підготувала гарбуз, очистила його та нарізала кубиками. Далі додаю моркву нарізану та картоплю. Зверху на овочі викладаю часник і будемо запікати приблизно 1,5 годинки. Ось так овочі у нас виглядають вже в запеченому варіанті. І ми їх перекладаємо в кастрюльку, в якій буде у нас готуватися супчик. Далі ми все солимо та додаємо вершки 15%. Та тепер починаємо перебивати все блендером до єдиної маси. Щоб суп був не дуже густий, додаємо ще трошки водички, можна замість води додати бульйон. І знову все гарно перебиваємо блендером. Також для гостроти можна ще додати трошечки свіжого натертого імбиря. Готовий супчик ще раз ставимо на вогонь, щоб він закипів. Тепер прикладаємо готовий супчик в тарілочку, в якій будемо його подавати. Він у мене вийшов досить густий, але ви самі можете регулювати, якої густоти ви його хочете зробити. Також я прикрашаю шматочками підсмаженого бекона та гарбузовим насінням. Ось такий дуже гарний по-справжньому осінній супчик у нас вийшов. Він дуже смачний, ароматний та затишний.